Алілуя, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти наше натхнення, Ти наше спасіння. І ми вклоняємося Тобі, вклоняємося Тобі, тому що Ти великий і Ти наш Бог. Слава Тобі за все. Амінь. Алілуя. Нічого не бачу, нікого не бачу. Я поняв. Ну, це за... Дякую. Гарне прославлення. Добрий вечір. Погано, що нікого не бачу, ну ладно. Думаю, що хтось є. <laughs> Буду представляти, що тут хтось є. Да? Радий бути у вас. Особливо літом Одеса, да, наповняється гостями. <laughs> Зимою нема нікого, літом завжди, да? У нас в Одесі. Да? Дякую за цю привілегію бути у вас. Дякую пастору Денису, що приймає завжди і дає слово. Мене звуть Ігор, я зі Слов'янська, таке містечко в Донецькій області. Ну, все, слава Богу, коротше. Да. І за цього сьогодні я хочу, знаєте, поділитися таким словом, хто поруч завжди. Той, хто поруч завжди. Так, ну, назва цього слова. І хочу почати з п'ятого розділу Римлян, з першого віршика. Можна вивести? Буду читати оттуда, тому що бо кинулись переводи, <laughs> не можемо знайти. Коротше. Читаємо з першого віршика і далі, до п'ятого. Оскільки ми виправдалися перед Богом завдяки нашій вірі, то маємо мир з Ним через Господа нашого Ісуса Христа. Через нашу віру Христос дав нам можливість зазнати благодать Божу, яку тепер ми маємо. Ми радіємо з надії прилучитися до слави Господньої. І більше того, ми радіємо з наших страждань, бо знаємо, що страждання породжують терпіння. Терпіння породжує стійкість, а стійкість своєю чергою приносить надію. Надія ж нас ніколи не розочарує, бо любов Божа влилася в наші серця через Святого Духа, який був даний нам. Я попрошу третій віршик вернути обратно. Знаєте, про благодать, ну, добре. Я хочу казати не на дуже популярну тему.
Нам більше подобається благодать, процвітання, ну, тобто такі, знаєте, речі, які нас, ну, вдохновляють. Але є в нашому житті, у кожного із нас є, і більше того, ми радіємо з наших страждань. Бо знаємо, що страждання породжують терпіння. Про страждання. І зараз наша країна, і всі ми, хочемо, не хочемо, ми страждаємо, так же? Все одно вона, ця війна чіпляє кожного українця. Хтось переселився, хтось переїжджає, хтось там ще якісь, у когось родичі, хтось воює, у когось, хтось загинув. Ну, тобто, ну, всіх нас це чіпляє. І знаєте, іноді ми, коли читаємо Біблію, нам кажеться, що герої Біблії – це такі люди, ну, якісь бетмани, знаєте, такі, ну, сверхчоловіки. А це такі ж люди були, як і ми з вами. З тими ж проблемами, з тими ж характерами, які не завжди були смиренні, да, і помнимо історію Варнави і Павла, коли хлопці розходилися. Знаєте, буває в нас, да, там в церкві якісь там, хтось там хоче там рядом поставити, ну, відкрити свою церкву і починає, ну, якби це. І добре, коли ми розуміємось, і окей, нема питань, поблагословили друг друга і розійшлися з миром. А буває так, що іноді і пір'я летять <laughs> у всі сторони, і все місто знає, що, ну, що ну, буває. Точно так і Варнава і Павел, коли вони розходились, я не думаю, що вони там, ну да, Варнава, все нормально, ти йди туди, я туди, там, ну. Представляєте, ну, восточні хлопці, вони там друг другу, я думаю, підрозказали, як потрібно жити, але, ну, то есть, я для чого це кажу? Що вони такі були люди, як і ми. Всі герої Біблії, про кого ми читаємо, вони були такі і переносили свої утиски. В другому перекладі написано не страждання, а утиски. Утиски. І ми проходимо ці утиски. Но, слава Богу, є герої Біблії, і Даниїла, 3 розділ, 14 вірша. Я думаю, всі знають цю історію про трьох хлопців, да? Шедрах, Місах і Авдінаго, ну, Шедрах, Мешах і Авденего, да. Цю історію. І я хотів би теж, щоб ми прочитали 14 розділу, там і будемо нижче далі. І Навуходоносор сказав їм, ну, була ситуація, коли Навуходоносор построїв істукана, і сатрапи, які були з ним там, Сказали, ну, щоб коли буде там свірель, там, ну, музичні інструменти, щоб всі вклонялися, де там буде, щоб всі вклонялися. І вони робили це не для того, щоб Навуходоносору, знаєте, підняти його, а із-за завісті, із-за того, що хлопці були благословені. Оці троє, вони були благословені, вони були намісниками в тій землі. Тобто Бог їх благословив, і вони були намісниками. Но завжди, коли у нас є успіх, є заздрість. Ісус був розп'ятий із-за заздрості фарисеїв. І все в цьому світі із-за заздрості. Все. Як тільки трохи, і каже, знаєте, іноді ми думаємо, та в мене такого немає, я вже це поборов. Але приходить ситуація проста. Там Олександр купив машинку гарну, нову. І моє серце, воно тун-тун-тун-тун, починає битися, битися частіше. І зразу мисль, а откуда гроші? Це з наших десятин, мабуть. <laughs> Ну так чи не так? Ми люди. І, ну, коли ми думаємо, що нема, то воно буває. І всі ми однакові, у мене таке буває, у всіх із нас якісь речі, ну, де ми вже кажемо, все вже пройшло, вже все ти, ну, чогось достіг, як кажуть. Но спотикаємося, але є й той, хто завжди з нами. І в цій історії далі і ми зачитаємо, і Навуходоносор сказав їм, чи правда, Шедраху, Мешаху та Авденего, що ви не служите моїм богам і не поклоняєтесь бавованові золота, якого я поставив? Отже, якщо ви, почувши звук сурми, флейти, цитри, ліри, арфи, труб та всякого роду музики, готові впасти і поклонятися бавованові, <laughs> короче, золота, якого я зробив, то гаразд. Якщо ви не поклоняєтесь йому, вас миттю кинуть у вогнедишущу піч. Тоді ніякий Бог не зможе врятувати вас від руки моєї. Опять же, він робив, він хотів їх спасти. Того, що вони йому подобалися. Що він розумів, що вони люди Божі, вони йому подобалися. Він їх хотів спасти. Коли сатрапи йому нашептали на вухо, там, да, то він може, хлопці, ну давайте, може ж ви все-таки, ну, поклонитесь, щоб все було нормально, щоб я ж, ну, вроді якби, і я був нормально перед людьми, і ви якби, это. Але далі написано, Шедрах, Мешах і Авденаго відповіли царю: о, Навуходоносоре, нам немає потреби захищати себе перед тобою в цій справі.
Якщо нас кинуть у вогнедишну піч, Бог, якому ми служимо, зможе нас врятувати з неї. Він визволить нас від твоєї руки, о царю. І це вищий пілотаж. 18-й вірш – це вищий пілотаж. Але якщо навіть ні, ми хочемо, щоб ти знав, о царю, що ми не станемо служити твоїм богам чи поклонятися бавовні золота, якого ти поставив. Тоді Навуходоносор розлютився над Шедрахом, Мешахом та Авденего. Його ставлення до них змінилося. Він наказав, тобто психанув, він наказав розпалити піч у 7 разів дужче, ніж зазвичай. І написано там 49 локтів, ну це десь 22 метри. Це вище, ніж 5 етажів. І, коротше, ну, таке вогнище було угору. Щоб ми представляли, представляєте, ну, то есть, розпалили так, що і там. Потім він звелів найдужчим солдатам своєї армії зв'язати Шедраха, Мешаха і Авденего і кинути їх у розжарену піч. То цих мужів у халатах, штанах, тюрбанах та іншому вбранні було зв'язано та кинуто в розжарену піч. Наказ царя був таким: невідкладним, а піч такою гарячою, що язики вогню вбили тих воїнів, що кидали Шедраха, Мешаха та Авденего. І ці троє міцно зв'язані впали в розжарену піч. Тоді цар Навуходоносор підвівся на ноги і в подиві і запитав своїх радників, чи не кинули ми тих трьох мужів зв'язаними в вогонь? Вони відповіли: так, царю. І він сказав: погляньте, я бачу чотирьох мужів, що ходять у вогні, розв'язані та неушкоджені, а четвертий подібний до Сина Божого. Тоді Навуходоносор наблизився до отвору розжареної печі і гукнув: Шедраху, Мешаху та Авденего, слуги найвищого Бога, виходьте, ідіть сюди. Тож Шедрах, Мешах і Авденего вийшли з вогню. І сатрапи, правителі, намісники та царські радники зюрмилися навколо їх. Вони побачили, що вогонь не ушкодив їхні тіла. Жодна волосина на їхніх головах не обсмалилася, халати їхні не обгоріли і чадом не пахло від них. І саме велике, і зараз, в оцих утисках, в оцих стражданнях, які ми проходимо, з нами завжди четвертий. Розумієте? Де б ми не були, що б з нами не коїлося, з нами завжди він. Він четвертий. Він четвертий. Оце моє послання, яке хотів поділитися, знаєте, щоб ми розуміли, коли навіть якісь є у нас страждання, ну бувають у нас, буває все, слава Богу, і ми на фаворі, там, і алілуя, все добре. А буває такі утиски, що ти вже, не, ну, знаєте, кажуть, є тупики, І нема виходу. Але в Бога завжди є вихід. Вернуться з тупика, покаятися, признатися в своїх промахах, того що це велике діло, знаєте, і людям важко казати «прости». Це саме важке слово «прости». От реально. Чоловік жінці своїй, якщо щось там ета, прости сказати важко. Жінці, чоловіку, дітям, дітям, батькам, батькам, дітям. І це таке, і то, що таке перед Богом, чого ми, да, кликаємо коли сюди, то не так багато людей. Тому що це важке слово «прости». Але Він дає милість і Він дарує це спасіння, коли ми можемо вийти і сказати: «Прости нас, прости мене, коли я зайшов тут». І Він завжди поруч. Розумієте? Оце саме головне, щоб ми повинні розуміти, помнити. І для служителів, те, що Наташа казала, це правда. Ти біжиш по цьому житті. Я з п'ятниці на суботу, там, ну, біля, де я живу, будинку, ну, там п'ятиэтажний, на п'ятому поверсі, два шахеда там 100 метрів прилетіло. Якби ти так після часу ночі, ну, і так спав погано. В суботу ночував у Харкові, хоч виспався в Харкові. <laughs> Хоча, кажеться, теж. В неділю поїхав в Суми. Був в Сумах на служінні. В неділю вечором вернувся в Слов'янськ. Ну, слава Богу, було тихо, виспався. І вівторок поїхав сюди. Знаєте, але я щаслива людина. Того, що я в волі Божій. І це саме важливо, щоб не було у нас в житті, щоб ми десь, ну, щось, знаєте, не трапилось з нами. І коли нам кажеться все, то, знаєте, як Льолік, Льолік, все пропало. Ні, ніколи, ніколи. Того, що він як з ним був з цими хлопцями четвертим там у вогнищі, і нічого не опалило їх. І вони вийшли, і цар, і тоді він далі повелів, щоб поклонялися цьому Богу, великому Богу, якому до цього не вклонялися. І далі ми читаємо, там змінився цар, Навуходоносор, другий прийшов, Даніїл тоді, з Даніїлом така ж сама була історія, коли теж з завісті його хотіли здати там хлопчики, але коли він молився, каже, три рази на день, да? І це. Але Бог і там вийшов на зустріч. І він там був, ну, другим, з Даніїлом він був другим. І він з нами завжди поруч, завжди. Головне нам не бігти попереду нього, а йти за ним, за ним. Знаєте, тоді, знаєте, як діти, іноді ти береш його, ну, за руку, а він виривається, і ти йому не можеш його вдержати. Отак іноді ми, як оті діти, вириваємось, щас я покажу тобі, як надо, або куди надо, і ми іноді хочемо допомогти йому.
А Він всемогутній, і Його ми співали. Він вище небес, слава Його за вище небес. Розумієте? І за цього хай поблагословить кожного з нас. Розуміти це, помнити це, що Він завжди поруч. І ми, правда, вдячні повинні бути, тому що ми, ну, на місці тих людей, які зустрічаються нам, да, і нам ми дивимося і думаєш: Господи, слава Тобі, що Ти не за того, що Ти там превозносишся, або там якось це, знаєш, а за того, що ти розумієш, що ти без нього був би там. А може ще їх, ну, гірше цих людей, які ми кажеться, що вони, та, знаєш, ну, в біді. Але для цього ми і собираємось, молимося і за цих людей, за нашу країну, за служителів, друг за друга молимося, за наше зцілення, того, що Він зцілюючий Бог, Він цілитель наш. І слава Богу, і давайте піднімемось, подякуємо Йому за те, що Він з нами завжди, на всякому місці. І щоб не було з нами, щоб не траплялося з нами, Він завжди поруч. Алілуя, Господи! Алілуя Тобі, Ісус! Ти великий, Ти всемогутній. Господи, Тебе не вміщають небеса небес. Господи, ми навіть іноді не розуміємо. Про небеса ми читаємо, ми не розуміємо, і Ти вже розкладуєш там про небесний Єрусалим, який він великий, яких каменів красивих. І щоб ми хоч трохи-трохи розуміли, куди ми йдемо і що ми робимо. Господи, поблагослови, Господи, кожного із нас. Розуміти, що Ти з нами і в любих утисках, які є в нашому житті, в любих проблемах. Будьте духовні, душевні, фізичні, матеріальні. В любих проблемах Ти з нами. Ти поруч. І Ти хочеш допомогти. Ти хочеш завжди нам допомагати. Дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі, вклоняємося Тобі. Любимо Тебе. Любимо Тебе всім серцем своїм, всією душою своєю, своїми устами проголошуємо нашу любов до Тебе, як і Твоя любов для кожного з нас прийшла і дала нам життя, дала нам наснагу, дала нам будучність і надію. Дякуємо Тобі за це і величаємо Тебе, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.